Машини з тротуарів на Митниці взялися проганяти молотком та цвяхами. На Гагаріна місцеві збунтувалися проти стихійно припаркованих автівок, бо їх залишають на газонах та пішохідній частині. Яна Федоровська з подробицями.
Внучке моей старшей девять лет. Вот. И, ну, семь лет точно.
Саме стільки, переповідає Тамара, вона бореться проти водіїв-невігласів, бо ті не лише паркуються на газонах, а й людей на пішохідній зоні ледь не збивають.
По тротуару ж, да, не обращаешь же внимания, что ты, что машина может ехать. Поднимаю глаза, на, на меня едет, на нас едет машина. Ну, и я ему и сказала, что ж вы делаете? Это же тротуар. А ну, он говорит, заткнись, дура старая. Ага, так и говорит. Смотри лучше за внучками.
У боротьбі жінка не сама, переконує мешканець того ж будинку Костянтин. Каже, цей тротуар веде з дороги до внутрішнього двору і передбачений для пішоходів. Та водії облюбували територію для нічлігу автівок.
То незаконная парковка, которая вот здесь образовывается, э, в общем-то, портит грунт, закатывает его слишком. Здесь не растет трава, невозможно посадить дерево, потому что э, автомобили мешают. Вот, в общем-то, та проблема, с которой мы решили собственными силами побороться.
Активісти звертаються до митницького субу. Той допомагає працівниками та організаційно, а дерев'яну зброю проти автомобілів надає депутат.
Происходит установка забора, э, потом будет его покраска, и, собственно, мы эту незаконную м, досадную парковку автомобильную уберем. Никаких особых усилий не понадобилось.
Аби повністю загородити територію, треба сімдесят метрів такого паркану. Та витрати ніщо, переповідають в СУБі, бо там щодень отримують з десяток нарікань.
До мене підходять люди і скаржаться, от подивіться, у нас е, стоять автівки і в тому дворі, і в тому, і дивіться, і там і ламають і дерева. Ну, ми хочемо загородити, щоб люди потім перекопали цю територію і посадили дерева, так як ото ось о, почали вже садити потихеньку. То може якісь квітоньки, може якісь е, деревця.
Та коли працівники доходять до вже припаркованої машини, жінка говорить, треба зупиняти роботу.
Поки нічого, поки м, об'яву ми написали і будемо ждати, поки вона виїде. Ну я ж її не можу убрати.
Хочеться, щоб наш мікрорайон процвітав, щоб було кругом зелено, красиво, щоб не було цих грязних отаких вибоїн, щоб кругом були квіти. Від цього ж душа радіє.
Стандартный подъезд соседний, в котором есть сорок квартир, и напротив которого мы сейчас видим стоит пять машин.
Кому краса, а кому зручність для ніг, жаліються вже водії, бо найближча автостоянка за кількасот метрів та й коштує на місяць не одну сотню гривень. Відповідно до архітектурного плану вони тут не передбачені, тому, кажуть, від безвиході і залишають машини посеред двору.
Поскольку когда строились эти дома, эти микрорайоны спальные, никто не думал, что у людей появится такое количество машин. То есть, с одной стороны, мы хотим, чтобы у нас были зеленые газоны, с другой стороны, куда-то надо ставить машины.
И как решить эту проблему, неизвестно.
Тамара все ж сподівається, біля її будинку поменшає неслухняних водіїв. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.